Все-таки пікер. Ну. Ого. Подивіться. Ого.
Ого! Ого! Давай крючок.
<laughs> Серйозно, да, щось було? Добрий ранок всім. Звісно, вибачайте за шум, тут у нас такий фонтан із води. Це у нас перелів тут. Це у нас відстійники чи отстойники, тут дофіга коропа. Крім коропа більше нічого нема. Можна подумати, що це платник, але ні. Просто отстойник. Ось така красива водойма. Приїхали сьогодні половити коропа, взяв фідери, карповики. Коротше, всім приємного перегляду, думаю, буде цікаво. Зробив ось таку собі установочку. Все-таки хочеться мені ой, на сигналізатори. Ось таке, дивіться, бачите, тут такий водоворот. Це метод карповики, два штуки флагманських. Хороші карповики за свої гроші. Вони там, коли була акція, 1000 гривень стоїли, так що рекомендую. Катушечки Brain Apex 6000 ось такі. Це взагалі карповики я на товстолоба брав, але использую їх везде. Мені, як починаючому карпятнику, отлично. Так, перша в мене буде снасть ось така. Трошки зігнулась. Ось. Це у нас інлайн, флет фідер з волосяним монтажом. До речі, снастки ці я всі делаю сам. Кому треба, пишіть, виготовлюю. 70 гривень всього-навсього ось такий флет-монтаж стоїть. З волосяним монтажом, з таким гачечком. І сюди ми поставимо попапчик. Ось так буде в мене все стоять. Два карповика і один фідер. Снастки плюс-мінус там всі одинакові, флетики. Один на волосяний монтаж і два буде по два гачечка. По прикормці у нас сьогодні ось такий карпрошний гейзер, активний гейзер, ось так виглядає. Вже замішали його. І також метод мікс. Теж карпро. Так, друзі, поки настаюється у нас пелець, тільки що я замішав. Зараз закинемо на карпрошну ось таку гейзер. І нацепимо попапчик F1 від пугача. Тут, звісно, риба до такого не звикла, але закинемо зараз на одну удочку. Тут риба ловиться на перловку, короп. От на перловку він обожає клювати тут. Ну, подивимося, що воно буде на попапчик. Попробуємо більш так професійно половити рибу. Ось такий в мене один. Перша ліпьошечка буде. Гарно виглядає. Ну і все, в принципі, йдемо закидувати.
Можна було.
А тут у нас буде ось перловка. Нацепляємо скільки можна. Перловку варимо, засипаємо її паніровочними сухарями і виходить ось таке. Отут короп од неї дуріє. Не знаю, чому йому так подобається тут перловка. Даже кукуруза він не так клює, як на перловку. Ось так забиваємо. Поки метод мікс настаюється, будемо ловити на гейзер. Все, йдемо закидати. Тут глибина везде плюс-мінус одинакова. Метра 3-4 раніше було, а зараз я не знаю, скільки тут, якщо чесно. І ехолот я теж з собою не взяв. Ну що, була тільки що перша покльовочка, я вам скажу. Ну так, що то дьор-дьор-дьор і все. Подсік ніфіга нема. Але вже цікаво, на перловку. Друзі, от попапчик сработав, слухайте, ніфіга себе. Чуть удочку не утянуло.
А що, був включений це?
Хто?
Та наче як почав крутити.
Байтранер? Ні. На попапчик.
Ти.
Дивіться, який коропець, да? Оце вам попап і сработав, а я на нього взагалі не возлагав надіжди. <laughs>
Диви, який красавчик.
Та ти що, пісня?
Ти цю сітку взяв, що ти не взяв?
Не знаю, дивіться, друзі, на попап. Ось вам, так сказати, современна риболовля вже. Красивий, да? Заглотнув. Ну, заверх губи, звісно, не знаю, що це. Коропець. Такий маленький, а на попапчик взяв. Дивіться, тільки що не було часу знімати відео. Закидував одну удочку. Ось такий. <laughs> Ну, це геть уже смішний розмірчик. Такий. Ну, це сазан, знаєте, це не короп даже. Длинний. На перловку. Зарядив я, коротше, ще свій пікерочок. Сюди поцепимо ось такі балансики, попробуємо на баланс його половити. Маленький крючечок, 30 грам кормушечка і зараз так легенько делікатну снасть таку попробуємо половити. Дивіться, який ще один.
Пойдет.
Такий на ладошечку коропець.
Пойдет.
І так гарно сопротивляється, але хочеться вже і навіть і побільше. Дивіться, друзі. Клювака яка. Що?
Що?
Одна. То воно і нема. Я з цією відеосйомкою прозівав. Друзі, оце вже щось покрупніє взяло. І тільки на одну удочку. Удочку, на фідер. Ну це й добре, що на фідер клює, бо на нього більш цікаво ловить. Такий.
Дивіться, друзі, а як ти його витягнеш тільки?
Покажи крючок.
А ну покажи тільки, батько, на який крючок ловить коропа. Як ви думаєте, це нормально чи ні на такий крючок ловить? Сьогодні попали прямо на жор коропа. Вчора на жор щуки, сьогодні на жор коропа. Дивіться, тільки я одну удочку наживляю. Звісно, розмір невеликий, але теж приємно. Де ви зараз половите? На платниках так часто не клюють коропи. Вже клює ще одна удочка, поки я цю наживляю. Дивіться, ось такі. І тут на удочку дзибає, ну на удочку, о, диви, як викладає. Подивіться, тут як спортсмени ловлять на коропа, на крючок, щоб ви розуміли, наверное, 0,16.
И леска, да?
І лесочка, дивіться, як тяне, а?
Интересно.
Такий хороший. Це буде удивительно, якщо ти зараз піднімеш на той крючок. <laughs> Дивіться. Ну він заглотнув вже його. Диви, який, а? О, це покрупніє. Диви, який.
Главное, щоб він як я піднімаю, щоб він не дергався.
А ну покажи. Гарний, да? <laughs> О, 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 о.
Ого! Ого! Давай крючок.
<laughs> Серйозне, да, щось було? О, друзі, клювака. Клювака, клювака. Ну, давай. Сейчас тоже він там же будь. Да, есть. Зійшов обратно. Що ж такое? О. Есть, друзі, довго я стояв, ждав, хотів зняти вам покльовочку і есть. Дивіться, яке, а? Красавці клюють. Ну я вам скажу, вже одна поплавочка переловила моїх три фідера. Все-таки поплавочка — це тема. Ось такий, ну, стандартні вони тут якісь. Грам 150, ну це ж, знаєте, воно як закон подлості. На саму легку удочку клюнув якийсь дурачок, блін. Так стартанув. Ну, звісно, може, стандартний був, це ж все-таки пікер. Ну. Ого. Подивіться, щоб він там мені не завів в траву, щоб він, а він вже, мабуть, ага, ну бачиш, вже шатається. Ай, йо-майо. Все, вже йому нічого не зроблю. А ну, може вийде? О, вийшов, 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 вийшов.
Чуть удочку не вкрав. Ну да, такий стандартний, він просто сразу о, пішов на мене. Ну, на пікер, я тобі скажу, приємно теж тягати його. А, нічого себе.
Ну що?
Я ж кажу, так і знав, що, блін, на оце клюне саме. Дивіться, який. На 40-грамовий пікер, друзі, як вам? Слава Богу, що він там вийшов. Дивіться, вам видно чи ні? Хоч вам покажу, щоб ви побачили, воно, який коропець, да? Пацаки нема у нас, да? На руками брати його. <laughs> Та ти що? Оце, друзі, рибалочка мечти нас. Як би його взяти зараз без пацаки? Давайте попробуємо. Отак ми акуратненько його зараз. Получится, получится, не получится. Опа, сюда. Да, дивіться, які кабани клюють. На пікер, друзі, на пікер. Представляєте? Я офігею. Ну як він стартанув? Опа, акуратно, друг. Клас. Удочку, так знаєш, не толкало, а просто пішло. Оце вже, друзі, наконец-то щось хороше взяло на попап. О, сердечко починає. О, має на другий клює, блін. Ого, ого. Можеш витягнути удочку, йди? Оце вже він. Оце вже хороший. Ну я не скажу, що прям сильно хороший. Та витягни середню, вона посередині просто тут, щоб вона мені взагалі не мішала. Щас, якось моя. Це такий до двох, мабуть, даже. Важкий, зараза. І на попап. Ти байкий, блін, не здається, гад. Та давай ти вже здавайся, козьол. О, все, це вже він воздуха хлибнув, все, бери його. Ні, за леску не. Єсть. Дивіться, який хороший.
Не знаю.
Все-таки попапи. Ні, візьми його сюди, чи ти не прийдеш, бо зараз я візьму в руки, він має випригне. Дивіться, які, а? Красавчики клюють. А це ось лапоть, да? На попап теж. Друзі, на Пітер кожна риба, кажеться, як не знаю, якась велетень, як наче якийсь. Де не спливає. Та й не думаю. Ну, наверное, більше, чим обично. Раз не хоче спливати. О. Просто дурний якийсь. Ну, такий. Трошки більше, ніж обично. Та я зараз його візьму. Дивіться на пікірочок, да, який клюнув. Ні, хороший, слухайте, дивіться. На пікер 40 грам. Вообще пісня. Це щось як наче хороше, так зігнуло удочку. Ні? Вроді удочку так зігнуло. Що аж возле отут аж зігнуло. Ох, в мене клює. На все в тебе прям, тебе.
О,
Що?
так ували.
Ой, в мене клює, дивіться, я. Ну, щось таке в мене.
Так,
А? Одинакові? Ага, такі. Ух, блін, ребята, бачили? Чуть удочку не утягнуло. В прямому ефірі просто. Чуть мій пікер не утягнуло. А ну-ка, може, і в мене тут стандарт. Ну, щось прям так. Блін, іще, дивіться, пішла ще одна удочка. Що ти будеш делать? Дивіться, дивіться. Щас. Ай, ох, оце то, конечно, капець. Це ж надо було так. Дивіться, як мені, коротше, зійшов горобчук, отстрельнула кормушка, просто всі удочки переплутались. І на одній вже висить короп, тому що воно тягає як сумасшедший. Сейчас должно потягнути.
Во-во-во-во-во, я ж кажу. Дивіться, в прямому ефірі, а? Як я чітко камеру включив. Зійшов. Ну нічого, зато я вам показав, як він клює. Ну що, підійшов фінал нашої риболовлі, дуже офігенно. Думаю, вам теж сподобалось. Так що всім дякую за перегляд. Друзі, коропа ми десь все не випускали. Точніше, навіть випускати не будемо, ми його відвеземо на ставок. Там є у нас такий ставок, який, ну, можна сказати, громада, я не знаю навіть, як вам об'яснити. Ми туди запустимо коробчука, тому що тут сітями все вибивають. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока.